Сьогодні у нас четвер, 4 травня 2023 року, 8 година 11 хвилина. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді. Бидлоті показувати, хто і хто. Бидлота досі не може зрозуміти. Алкоголіків, хворих людей, які вживають алкоголь, наркотики, табачні вироби. Потрібно їм пояснювати, що вони самі себе вбивають за свої ж гроші. 51. Зараз дуже тепло, приємно на дворі. Прикро, що ці всі зрадники, корупціонери, олігархи, недобросовісні забудовники не розуміють, що сонце однаково для всіх світить.
І що кожна людина в цьому світі буде відповідати за те, що вона скоїла. А також будуть відповідати за них їхні діти, онуки, правнуки і прапраправнуки. Бо добро, порядність, чесність завжди перемагала бидло, зло і ненависть.